Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Вогневий контроль на сьогодні до якої точки дістає Україна?
Давайте говорити про тактико-технічні характеристики тієї зброї, яку нам передали Сполучені Штати і Німеччина. Я вже назвав САУ ПЗТH 2000 виробництва Німеччини до 80 кілометрів. Максимальна дальність пострілу зафіксована 84 кілометри. Відповідно, ті самі РСЗВ Марс-2 і виробництво Німеччини, РСЗВ Хаймерси, виробництво Сполучених Штатів, так само 80 кілометрів. Тобто можемо говорити, що на цю відстань, яка вдвічі перевищує тактико-технологічні характеристики російської зброї, відповідно, Збройні сили України можуть тримати під вогневим контролем, що вже дозволило якісно змінити характер військового протистояння. За даними британської і американської розвідки, було приблизно до 400 успішних пусків систем РСЗВ «Хаймерс». Тобто ми можемо говорити про 400 знищених логістичних центрів російської окупаційної армії. Це і склади накопичення, командно-штабні пункти, ну і відповідно склади з БК. Ось вам, так скажімо так, ті характеристики, які дають можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем не тільки, власне, лінію фронту, але й глибокий оперативний тил. До речі, якщо ми вже торкнулися цієї теми, в засобах масової інформації з'явилося повідомлення про те, що Сполучені Штати ведуть перемовини з Саудівською Аравією щодо постачання в Україну, власне, української розробки «Грім-2». Мовиться про оперативно-тактичний комплекс, який був замовлений Саудівською Аравією ще в 2016 році, і який би мав би стати на озброєння Збройних сил України. Дальність ураження до 300 кілометрів. Тобто мовиться про те, що нам не потрібні би були американські атакмси, якщо би ще в 16-му, я підкреслюю, в 16-му році за часів Петра Олексійовича була прийнята відповідна політичне рішення щодо переоснащення Збройних сил України новітніми зразками техніки. Тобто ми би мали на озброєння надсучасну зброю українського виробництва, яка би тримала під вогневим контролем не тільки окуповані території України, мовиться про Крим, але й відповідно території Російської Федерації і бази накопичення на глибині до 300 кілометрів. Це би унеможливило, власне, оті сценарії, які відбулися в лютому 22-го року. Це про вторгнення з території як Росії, так і відповідно Білорусі.
Дмитре, я дуже вдячна вам за ці роз'яснення. Дякую вам за цю інформаційну підтримку і за цей вклад у перемогу. До нової зустрічі!
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.